Всім доброго дня. Відповідаю на коментарі, які в мене є сорти полуниці на продажу. Якщо гарно коренеться, то будуть ось такі сорта на продажу. Це в мене є полка. Тут в мене є Амі. Тут Бріла. Це відповідь на коментарі. Тут Альба. Тут Азія. Ось такі 5 сортів на продажу. І там ще є в мене сорт з Польщі перевезений і сорт Бріла. Кому цікаво саджанці, пишіть. Я буду саджанці готові, запишу відео на канал. Ось такі сорта полуниці на продажу на 2025 рік. Що кому цікаво, запитуйте. Ось така точка росту вже є. Думаю, будуть саджанці. Це Азія. Всі ваші коментарі я читаю, так що пишіть, запитуйте. А саджанці буду садити ось там. Всім до зустрічі!